Всім доброго дня, студія. Сьогодні була жахлива ніч. І таке, такий собі день. Значить, розкажу вам, як я замовила в магазині Touch EcoFlow. Замовила я його вранці із оплатою в магазині, і забрати я його повинна бути також в магазині. Згідно договору оферти, я маю заплатити ціну, яка вказана на сайті. Ціна на сайті була вказана двадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Але протягом кількох годин мені передзвонює оператор і озвучує ціну двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І попереджає, що я обов'язково повинна прийти в магазин з готівкою. Ні в коєму разі не платити карткою. І якщо буде сплата карткою, то ціна буде ще підвищена. Я звертаюся в підтримку і запитую, чому так, якщо в договорі оферті на сайті вказано, що я маю оплатити в срок, який обумовлено, тобто сьогодні, за ціною, вказаною на сайті. На сайті ціна також висить двадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. На що оператор мені повідомляє, що ціна вже двадцять чотири тисячі нуль дев'яносто дев'ять гривень. Серйозно? Якщо ви хочете зберегти свої нерви, гроші і гарний настрій, не звертайтеся в цей магазин, бо це жахливо. Жоден оператор не дає сказати слова, перебиває, кричить, щось доказує, а, і не читає навіть свого, свого договора оферти. Читають тільки перше речення, а далі про те, що я маю оплатити за ціною, вказаною на сайті, ніхто не читає. Жахливий сайт, жахливий сервіс, жахлива підтримка. На жаль, не читала відгуки на першому незалежному сайті відгуків України, бо там дуже багато таких відгуків, де написано, що не хочуть повертати товар, який не є справний, не видають чеки при покупці товару. Ну, тобто магазин великий, магазин по всій країні, але це не магазин, де потрібно робити покупки. Дякую.